Іра перебуває у Львові і, відповідно, на місці влучань. Іро, я тебе вітаю і хочу перше запитати, як ти, ну і, звичайно, про ситуацію на місці.
Да, Альбіна, вітаю, Альбіна, вітаю всіх наших глядачів. Як я? Я в стані робочому, як завжди, бо росіяни від мене точно, від нас усіх не дочекаються, як не дочекаються і від всіх українців. Просто зараз я перебуваю фактично на третій локації, яка зазнала у місті Львів найбільших уражень від атаки ворога, який здійснив, як уже підтверджують і рятувальники, і ДСНС, і поліція, і місцева влада комбіновану масовану ракетно-дронову атаку. І просто зараз ми на вулиці Максимовича у Львові. Позаду мене дитячий садочок. Дитячий садочок, який тепер без вікон, десятки вікон тут понищені, 50% садочка, як зауважив мер міста Андрій Садовий під час екстреної наради, за результатами ліквідації наслідків влучань непридатні зараз до функціонування. І просто це, як на мене, один із показників того, з чим воює російський диктатор Путін. Дитячий садочок без меж, поруч школа, а за моєю спиною теж понівечена, понищена поминальна капличка і праворуч ще церква. І просто ми бачимо, що дитячі ліжечка, дитячі маленькі такі по метрику ліжечка, навколо них уламки скла від вибитих шибок внаслідок російської атаки по мирних українських цілях. Це винятково житлова забудова, житловий район. Тут немає поруч абсолютно ніяких ані військових цілей, ані об'єктів критичної інфраструктури. Дитячий садочок без меж і без меж агресія Путіна, яка масштабується без кінця і без краю саме проти таких цілей. Ми бачимо, що зараз уже понівечені шибки прибирають і рятувальники, а їх по Львову залучено більше 200 людей було. Бачимо, що і люди, і працівники садочку, всередині садочок не дуже понівечений, але зовні ми бачимо, що просто вибиті шибки, вибиті вікна, вони зараз ось тут купочкою складені позаду мене. Ліквідація наслідків триває оперативно. Просто бачимо, що і мешканці, і оперативний штаб, і рятувальники всі синхронно ліквідовують наслідки атаки ворога. Так само видно в дворі вирви від залишків, очевидно, уламків того, що летіло. Все це встановлюється, чим саме атакувалися ті чи інші цілі зараз спеціальними надзвичайними комісіями. Ззаду мене біля садочку поминальна капличка, яка теж зараз непридатна, будуть відшуковуватися гроші з недержавних фондів для її фінансування. Якщо говорити мовою цифр, то у Сихівському районі Львова в районі 30 будинків пошкоджено, вибиті шибки. Також є і в іншому районі до 5 пошкоджених житлових будинків. Лапаївка, де ми з вами спілкувалися з самого ранку, де загинуло 4 людей біля Львова, двоє зараз постраждалих в лікарні, надається їм допомога, стан їхній критичний, але уточнюється. То там теж один будинок повністю зруйнований вщент, ще 8 будинків понівечені. Більше півтори тисячі шибок вибито у Львові. Про це повідомили під час наради надзвичайної комісії, екстреної наради, якраз таки біля садочку на вулиці Максимовича мер міста Андрій Садовий, а також представники поліції, ДСНС, житлової забудови, культурного фонду. Всі відзвітували про те, що безпосередньо в межах їхньої компетенції, освітньої також сфери. Тож 86-та школа, там повибито 56 шибок, але вона придатна до навчання, просто будуть передислоковуватися певні класи. Садочок зараз будуть вирішувати, куди підуть діти завтра, тому що ще й враховуючи, що на дворі 12 градусів вітряно і вже пора опалювальна, то без шибок не надто, звісно, дітей повчиш, і на ліжечка без вікон теж не дуже ляжеш. Очевидно, ось такі цілі російського диктатора Путіна. Він, напевно, задоволений, він там знову виходить сьогодні, погрожує томагавками, погрожує, каже, що нічого не боїться, штатам нам погрожує. Напевно, він задоволений, що цілі СВО досягнуті, що садочок без меж у Львові розбомбили. Це ж для цього він веде свою вбивчу війну. А всім тим, хто має понівечені шибки, місцева влада Львова виплатить по 12 тисяч гривень, за двері понівечені, пошкоджені по 8 тисяч гривень. Відповідно, тож можна звертатися за адресами, які ви можете знайти на офіційних сайтах, ресурсах і в телеграмах, можна звертатися за допомогою безпосередньо. Вам буде виплачена ця компенсація. Також, якщо якісь проблеми ще з житлом, то теж до органів місцевої влади пропонують звертатися. На загал будуть, ще раз нагадаю, для відновлення цієї поминальної каплички будуть знайдені гроші з недержавних фондів для того, щоб її реставрувати. Над всім активно працюють до ліквідації наслідків атаки ворога в ніч на неділю. Сьогодні на календарі у нас 5 жовтня, залучено більше 200 рятувальників, 210 рятувальників, залучено кілька десятків одиниць спеціальної техніки. Ми безпосередньо побували на всіх трьох місцях влучаннях у Львові. Я нагадаю, що із самого ранку ми перебували на Левандівці, де був атакований індустріальний парк «Сперо». Ну, за останніми повідомленнями, зокрема і від мера міста Андрія Садового, він фактично вигорає вщент. Росіяни уже зараз повідомляють про те, що вони повоювали буцімто з ТЕС, з ГРЕС, законними військовими цілями і згадують заяви президента України Володимира Зеленського про те, що от ви хотіли блекаут в Москві, хотіли, от маєте тепер у себе такі блекаути, вони радіють, але їм не вдається, тому що станом на 13:30, коли завершувалася уже нарада щодо відновлення ліквідації наслідків атаки ворога, відновлено фактично електропостачання по всьому Львову, буквально до 5 будинків залишаються без нього, але там ситуація після обіду буде також відновлено електропостачання в цих будинках. Ну, зокрема, ми бачимо, що росіяни, як їхні зет-воєнкори, пропагандист Сергій Мардан та інші, говорять про те, що вони законні військові цілі нібито атакували, що вони били по Теплоелектростанціях, критичній інфраструктурі. Також кажуть, що у Львові пошкоджено всі гроші. Це вони так артикулюють, ще й так радіють. Але бачимо, що вже відновлювальні роботи, ви навіть чуєте, так, як працюють зараз за моєю спиною будівельники, всі відновлювальні роботи тривають. Індустріальний парк «Сперо», там не було жодних військових об'єктів, це винятково цивільний об'єкт. На складах речі польських виробників, речі закордонних виробників, зокрема відомі всім бренди не для реклами, а для розуміння, що там продаються джинси, кофтинки, піджаки, піжами, Резерв, Сінсей, дуже бюджетного, причому сегменту магазину, але, очевидно, чимось склад із цим одягом заважав російському диктатору Путіну. Звісно, по Львівщині також, як повідомляв нам ще зранку Віталій Туровцев, речник головного управління ДСНС по Львівській області, є кілька осередків пошкоджень, над ними також працюють рятувальники. У Львові три таких місця. Найбільших ушкоджень, як ми знаємо, і, на превеликий жаль, там загинула родина з 4 осіб, було завдано по Лапаївці. Якраз таки про те, як починали ліквідовувати наслідки, там розповів нам сьогодні Віталій Туровцев. Давайте почуємо, що він сказав детальніше про наслідки атаки ворога. Потім я розповім ще, як прокуратура оцінює уже ті наслідки військового злочину Росії, завдані зранку і в ніч проти 5 жовтня по Львову та області. Прошу.
Ну, сьогодні вночі Львівщина, напевно, зазнала одної з наймасовніших атак. Це були і дронові атаки, і ракетні атаки. Маємо багато локацій як по Львову, так і по області. Працюють наші підрозділи зараз декількох локацій в області і на трьох локаціях в місті Львові. В одній з локацій ми зараз перебуваємо. Тут, напевно, найгірша ситуація, тому що це житловий населений пункт, тут житлові будівлі, і вони найбільше постраждали. На жаль, на цій локації маємо загиблих осіб, тобто це 4 людини, які загинули безпосередньо в будівлі. І вдалося нашим підрозділам врятувати 4 людей. Це ми знімали із верхніх поверхів, і також довелося людей діставати з-під завалів, які опинилися під час цієї атаки. Тобто ця локація, напевно, найбільш постраждала під час цієї атаки. Ми дістали всіх людей з-під завалів і зараз розбираємо одну з будівель, оскільки немає підтвердження інформації, скільки там людей загалом перебувало. Тому для того, щоб пересвідчитися і переконатися в тому, що людей там немає, повністю ця будівля буде розібрана, і тільки коли ми переконаємося, що там нікого немає, роботи будуть припинені.
Так, дійсно, і Львівська прокуратура уже обласна підтверджує, що внаслідок російського удару по Львову загинула родина з 4 осіб. Повідомили про це сьогодні близько 11-ї на підтвердження слів пана Віталія Туровцева, речника ГУ ДСНС по Львівщині. Загинуло внаслідок атаки по Лапаївці 4 осіб. Там заявили в прокуратурі, що в ніч проти 5 жовтня Російська Федерація здійснила наймасованіший комбінований удар по Львівщині з початку цього року. Я нагадаю, що повітряна тривога по місту та області тривала Починаючи від Золочівського району о 3:30 і поширившися о 4 ранку по всьому регіону 5,5 годин і 6-7 хвилин до того, почалася о 3:31, завершилася о 9:08 ранку. Як повідомляють у Львівській обласній прокуратурі, внаслідок влучання зруйновано житловий будинок повністю у селі Лапаївка. На місці удару загинула родина з 4 осіб, просто винищена вся родина. Серед них дівчинка 15 років, 15-річна дівчинка, очевидно, що 11 клас. Ще одного члена сім'ї, а також двох мешканок сусідніх будинків з травмами різного ступеня тяжкості, доправлення до медичних закладів. Ще трьом потерпілим надано допомогу на місці. От ми чули від представників медичних відділів львівської влади про те, що надається зараз двом постраждалим допомога. Їхній стан не деталізовували, оцінюється. Також на території Львова та області, як повідомляють прокуратурі, зафіксовано низку влучань по промислових і енергетичних об'єктах. Прокурори спільно з правоохоронцями працюють на місцях подій, фіксують наслідки ворожих ударів і документують воєнні злочини РФ, бо саме так вони кваліфікуються. До проведення слідчих дій залучено криміналістів, вибухотехніків і судових експертів. За процесуального керівництва Львівської обласної прокуратури розпочато зараз досудове розслідування, частина перша статті 438 Кримінального кодексу України, а це порушення законів та звичаїв війни, що призвело до загибелі людей. Я нагадаю, що з якими людьми, дітьми воює ворог. Зараз ми перебуваємо на території дитячого садочка, з яким повоював в ніч і на ранок 5 жовтня російський диктатор Путін. Президент України Володимир Зеленський вже відреагував на ворожу атаку ворога, порахувавши, зокрема, скільки ворожих повітряних цілей запустили по нас росіяни та як має реагувати світ відповідно. Цієї ночі Україна вся була, зокрема Захід, бо окрім Львівщини це ще була Франківщина, і не тільки, під масованою атакою ворога більш ніж 50 ракет і близько 500 дронів запустив ворог по Україні. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський, реагуючи на чергову масовану ракетно-дронову атаку ворога. Били всі, весь арсенал і номенклатуру повітряних цілей задіював ворог. Зеленський перераховує яку. Це і шахеди, і крилаті ракети, в тому числі кинжали, Львівська, Івано-Франківська, Запорізька, Чернігівська, там теж енергетика, Сумська, теж енергетика, Харківська, Херсонська, Одеська, Кіровоградська області були під ударом. Станом на зараз відомо про близько 10 людей, а це станом було на ранок сьогодні десь близько 11. Відомо про 10 людей, які постраждали через атаку. На жаль, 5 загинули і бачимо 4 у Львові. Нагадаю, також одна загибла людина на Запоріжжі. На Запоріжжі близько більше вже 10 людей також постраждали від масованої потужної атаки ворога. Зеленський, як і ми, висловлює співчуття всім тим, хто став жертвою чергового терору ворога, і наші слова співчуття всім близьким, родичам, знайомим загиблих. На місцях, де потрібно, тривають рятувальні відновлювальні роботи. І бачимо, що вони титанічними, динамічними темпами тривають, вже електропостачання відновлюється і, власне, відбудовується все. Постійно отримує Зеленський доповіді від міністра внутрішніх справ України Ігоря Клименка.
Від міністра розвитку громад та території Олексія Кулеби, керівників обласних військових адміністрацій і голови Нафтогазу Сергія Корецького. Очікує максимального оперативної та якісної роботи. І Зеленський звертається до всього цивілізованого світу, бо світ же ж, який теж уже постійно під дроновими атаками ворога, реагує, м'яко кажучи, ну від слова зовсім і ніяк. Сьогодні я буду критичною, хоч намагаюсь бути об'єктивною, тому що авіація Польщі підіймалася у небо, але, як завжди, допомогла нам збити рівно нічого, як вони, власне, збивають із 19 дронів 3 на своєю територію. Тож Зеленський наголосив, звертаючись уже відповідно до того, яка має бути реакція, що сьогодні росіяни знову били по нашій інфраструктурі, по всьому, що забезпечує нормальне життя для людей. Потрібно більше захисту, швидша реалізація всіх оборонних домовленостей, особливо щодо ППО, щоб позбавити сенсу цей повітряний терор. Одностороннє припинення вогню в небі можливе, і саме воно може відкрити шлях до дипломатії. Америка та Європа мають діяти, щоб зупинити терор Путіна. От як вони будуть діяти, ми будемо спостерігати вже найближчим часом. Підозрюю, що ніяк, а діють наші сили ППО, за що ми їм і дякуємо. Що ж, Альбіна, ось така ситуація і по Львову, і по регіону, і по Україні. Тобі слово, маєш уточнення, питай.
Іро, я тобі дуже вдячна. Уточнень не маю, тому що дуже детальне в тебе включення було. Я тобі вдячна, не знаю, чи ти сьогодні спала, тому відпускаю тебе і ще раз дякую тобі за такий детальний репортаж. Ірина Узлова, ведуча 24 каналу по нинішній ситуації у Львові та області. Я нагадаю, що ситуація зараз така, що у Львівській області все ще тривають розбори завалів, і під завалами можуть бути люди. Про це, зокрема, заявив і очільник МВС Клименко. Говорить про те, що зараз без світла залишилося більше ніж 110 тисяч абонентів в різних регіонах України. Говорячи про те, що відбувається у Львові, то в Укрзалізниці повідомили, що можливі затримки потягів на Львівщині і через підвищену небезпеку Львівській області рух приміських та регіональних потягів може бути ускладнений. Зокрема, регіональний потяг Львів-Хмельницький відправився з початкової станції із затримкою в 30 хвилин. Закликають уважно слухати на станціях та вокзалах оголошення про прибуття потягів відповідно.